Привіт! Зараз на річці, забув її назву, звичайно, це називається Gordon Falls. Це місце, а річку треба глянути. Я там, може, в коментарях напишу, бо не пригадую. Один з варіантів, де можна покупатися, так непогано покупатися, якщо недалеко від Монктона, Дєпа, Ріверв'ю, там Шедяка і так далі. Це приблизно десь 45 хвилин їзди від міста Монктон. Ну, в залежності від того, де ви знаходитесь, в якій частині. Я якраз проживаю недалеко від хайвея, то мені там виїжджати недалеко і по часу теж недовго. Бачите, за мною тече річка гірська, там деякі кадри покажу ще детальніше. Приходиться мружитись, тому що окуляри поляризаційні, і коли я в горизонтальному положенні ставлю телефон, то я нічого не бачу на екрані, що я знімаю і так далі. Ну, детальніше побачите. Так що таке місце рекомендую, якщо є бажання, звичайно. От. Це багата флора і фауна. Трава подібна, як в Україні, квіточки. Я, правда, не пам'ятаю назву тих квітів. Але є і ромашки, є он конюшина є. Раптом, як хто має якихось там кроликів домашніх, о, то можете тут їм нарвати трави. Видно, що річка прибула. Того року вона не була така повноводна. Ну, ясно, падали дощі попередній місяць, впродовж попереднього місяця, тому це не дивно. Там ще є водоспади і такі місця, де можна стрибати скелі. Я не знаю, чи я сьогодні туди буду йти. Це треба так трохи відійти. Як бачите, тут каміння. Каміння. На що хотів би звернути увагу? На те, що тут ці каміння дуже слизькі і шанси впасти дуже великі. Тому, вже маючи попередній досвід власний і багатьох інших людей, рекомендував би перед тим, як переходити річку, замотати в якийсь кульочок, або є отакі зіплайни, продаються в Доларамі, ключі, телефони, всі важливі речі, тому що, ну, великі шанси, що потім вони намокнуть. І може так статися, що не буде чим добиратися додому. Я маю на увазі, що не буде чим завести машину, якщо намокнуть ключі, а там все електроніка і так далі. Ось є ромашка для романтики. Хто хоче, може там погадати ще на ній. Така травичка росте. Запахи трави, все буяє. Так що літо в розгарі. Особливо в Канаді липень, серпень. Це на два найбільш спекотні місяці. От я вам зараз покажу, там люди купаються. Я виріс на таких річках гірських, тому для мене цей пейзаж дуже-дуже такий, як би правильно сказати, дуже такий знайомий. Так? Вон ще травичка.
В Україні аналогом такої річки є Лімниця. Ви можете глянути в Вікіпедії, свого часу це була найчистіша річка Європи. Не знаю, як там зараз. Все це відбувається, звичайно, з часом все міняється, на жаль, не завжди в кращу сторону. От якраз на Лімниці, де я купався, Дністрі, Лімниця, Дністер і Луква. Луква то взагалі потічок. Дністер обмілів, не дивлячись на те, що це третя по величині річка в Україні. Лімниця теж, на жаль. Теж, на жаль. Ну, це не властивий колір цієї води, вона виглядає прозора, чиста. Ще раз нагадаю, що це із-за частих дощів в минулих тижнях. Деколи треба отакими обривами спускатися. Вон джерело тече. Джерел тут багато. І ця річка, наскільки я пригадую, вона впадає в Петіт Кодьяк річку, тобто на яку називають Шоколадна. Це гірська, по камінню тече, вода прозоренька, все чисто. А це шоколадна, це заходить від Фанді Бей, тобто затоки Фанді. І коли прибуває океан, то він підпирає цю річку, вода тече в одну сторону, а потім вертається. Ну, це не про цю саме цю річку, я говорю, що вона впадає в річку цю Петіт Кодьяк. Ну, тут і місцеві називають Шоколадна. Сходи побудовані, ну, бачу, вони тут загорожені ланцюжком. Що це означає, я не знаю. Чому так? Ну, от є такі клаптики, де можна зупинитися на траві. Це приїхала на 150, грам 150. Ой, тобто 1500. Популярна машина в Канаді дуже. Ще кусок річки. Це метелика вам стрічку. Він не лякається, я його знімаю, йому хоч би що. Вже макрозйомка. Я вже на середині річки. Добрався, малий застряг, помагав йому виходити. Отже, дивіться, яка тут ріка. Вода десь по коліна. Чиста. Як вже говорив, небезпечно, я би сказав, найбільше отакі великі каміння. Зараз вам покажу, гранітні є. Ну, це не гранітний, але я зараз знайду гранітний. А може, цей граніт теж. От якщо на них наступати, вони дуже слизькі.
Я босий, то це челендж трохи ходити по такому камінні. Хто не звик, тим більше, то воно, скажімо так, якщо взяти такі тапочки, чи навіть такі взуття, як продають там доларами, можливо, Canadian Tire, в Walmart, ну в Walmart вони сильно смердять. Такий запах неможливий, треба нюхати, як собака. Після негативного досвіду, так, то цей. Ну там можна повернути, якщо що раптом. Так що такі от діла. Вон дядько зайшов посередину воду, не знаю, що він там планує робити, чи купатися, чи що. От така річка. Вода сьогодні прохолодна, не така, звичайно, як була, як того року. Ну, того року вона була мілкіша, не було стільки дощів. Тому я думаю, десь у липні, в серпні, та неважливо коли, але коли десь тиждень жарить, так добряче жарить, то вода така дуже, дуже хороша. І вона буде менше, як правило, ця річка, менш повноводна. Треба шукати такі місця цікаві, джакузі. Вон. Потім я зайду, такі покажу маленькі водоспади. До великого навряд чи я сьогодні піду. Там стрибають зі скелі, купаються. Ось під ногами гранітний камінь. Ну, не знаю, чи його так видно добре. Ось гранітне каміння, про яке я говорив, виглядає з води. Зараз я ще зніму. Там теж камінь не чималенький.